Слава Україні, друзі! Мої вітання! Сьогодні хочу вас познайомити із торговою маркою TopTul. Точніше, навіть не так. Я впевнений, що багато хто із наших глядачів знає про цю професійну торгову марку, яка виготовляє ручний інструмент. Але мало, мабуть, хто з вас знає, що дана торгова марка представлена в нашому інтернет-магазині STORGOM. І не тільки інтернет-магазині, а ще й офлайн-магазині STORGOM, який знаходиться в Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Тож, хто в Києві, ласкаво просимо, завітайте до нашого магазину. Отже, я взяв невеликий асортимент інструмента TopTul. Звісно, що в нашому інтернет-магазині представлений повністю весь асортимент, вся лінійка TopTul, яка взагалі існує в Україні. А тут я просто взяв декілька інструментів, щоб вам показати, чому TopTul – це дійсно професійний інструмент, показати, наскільки він якісний і практичний. Отож, приступаємо. Почнемо, мабуть, із самого простого. Це ось такі ножиці для електрика. Вони мають короткі леза, доволі такі зручні пластикові ручки. Всередині леза мають дві таких виємочки. За допомогою цих виємок ви можете з легкістю відрізати кабель. Ось цей кабель, наприклад, має три жилки, діаметр їх на півтора квадрати. І я цей кабель з легкістю відрізаю. Також можна, не знаю, різати лезами будь-що, вони без проблем це розрізають. Тобто використовувати як і звичайні ножниці, також і ножиці для того, щоб відрізати ваш кабель. Також є а, всередині ось такий металевий пиптик для обжимки кабеля, якщо це потрібно. В цілому ножиці виглядають дуже круто. А, є прогумовані ось такі вставки, приємно лежать в руці і при цьому не, не багато займають місця. Так, це відкладаємо в сторону. Наступне, що хотів би вам показати, це ось цей пістолет для підкачки шин або просто підкачки повітря. Перше, що кидається в очі, це його масивність, він дуже величезний, такий тяжкий. Не знаю, з якого металу виконаний цей сам пістолет, може хромванадій якийсь або якийсь інший матеріал. От, але ну, відчувається, що це дійсно надійна штукенція. Дуже класно працює клапан, гумовий шланг товстий, міцний, латунний накінечник ось такий, також дуже плавно, класно працює. І величезний ось такий мануальний манометр з показниками пі сі ай, ел бі, кілограми, бари. Тобто вимірювати можна, в принципі, в чому ви захочете, в будь-яких показниках. Значить, не дивлячись на те, що манометр є стрілочним, а не якимось цифровим, він все ж таки показує дуже чіткі значення. Так, це ми відкладаємо.
Так, наступне також стосується автомобільної теми, це ось такий тестер. В принципі, він не тільки автомобільний, можна його використовувати як з перемінним струмом, так і з постійним струмом. Це він дозволяє. Ну, я в електриці не дуже розуміюся, але от можна вимірювати опір, бачу, так, можемо вимірювати напругу шістсот дев'яносто вольт, чотириста, двісті тридцять. Є цифровий дисплей у нас, є два ось таких щупи. Ну, з вигляду видно, що ця штука коштує недешево і зроблена дуже якісно. Так, от наступне, на чому я більш-менш розуміюся, це ось такий ручний інструмент, а саме це штангель-циркуль. У мене є ось такий мануальний штангель, так, а це у нас якби цифровий. Це дуже круто. Круто для тих, хто погано бачить, тому що у кого поганий зір, тут можна і не, не додивитися, не розібратися, це по-перше. А по-друге, хто м- ну, не зовсім розуміє, як вимірювати по звичайному мануальному штангелю, то по цьому дуже просто. Ну, от, наприклад, давайте, давайте, давайте візьмемо цю викрутку з наступного набору, заміряємо діаметр її. Так, ну, я бачу, що тут до трьох трошки не доходить і дев'ять. Тобто я так розумію, що два міліметра і дев'яносто дев'ять сотих. Так, а ну давайте. Так, два дев'яносто дев'ять. Зараз підведу. Так, два дев'яносто дев'ять. Тобто тут набагато простіше вимірювання. Просто прижали і вам уже показує. Можна вимірювати в міліметрах, можна вимірювати в дюймах. Можна обнуляти це все діло, щоб у вас нуль був, наприклад, звідси, якщо це потрібно. В принципі, дуже проста штука, але при цьому значно полегшує роботу, якщо у вас проходять якісь там постійні заміри. Всі оці точні штуки, які мають показувати точні дані, вони проходять юстування, і цей штангель, наприклад, і ось цей е, пістолет для підкачки, його манометр також проходить юстування. Тобто ви можете сто відсотків бути впевнені в тому, що те, що вам покаже інструмент TopTul, то є чиста правда в показниках. Наступне, що хотів би показати, це ось така цікавенька насадка, динамометричний ключ. Тобто вам не потрібно мати здоровенний динамометричний ключ, щоб він у вас займав місце, там його постійно відводити після роботи, щоб пружинка не розтягувалася. Ви можете придбати ось таку невеличку насадку. Значить, працює ця насадка від сорока до двохсот ньютон на метр. Як вона взагалі працює? Берете цю насадку, берете трещітку на одну другу, і у вас вже є динамометричний ключ. Може працювати як в ліву, так і в праву сторону, може показувати у відсотках, скільки у вас там залишилося дотягнути, може показувати в кілограми на сантиметри.
кілограми на метри, також фіти, фути і всяке таке. Ну і, звісно, ньютон на метр. Є підсвіточка цього дисплею, є звуковий сигнал при досяганні. Ну, тут потрібно виставляти, розбиратися. Ну, є ось така дуже цікава, як на мій погляд, штукенція. Дуже буде корисна тим, хто постійно крутить автомобілі, ну, або якісь е, прилади, які потребують точного затягу гвинта там, або гайки. Так, це у нас є. Далі переходимо до ось такого набору мітчиків і плашок. Звісно, що цей набор не єдиний у лінійці TopTul, їх багато, але я взяв, ну, такий, який був у нас на даний момент в магазині. Ну, беручи, скажімо так, в руки, відразу відчуваєш, що ну, тримаєш якусь якісну річ. Все дорізано до кінця, нема ніякої заусні, все зроблено дуже, дуже якісно, прикольно. Тримач навіть для цих самих плашок виконаний з якісних матеріалів, все чітко працює, дуже приємно лежить в руці. Мічики. До речі, це метричні, є ще дюймові, кому потрібно. М дванадцять на один двадцять п'ять крок різьби. Так, дивіться, є ось такий тримач для мітчиків. Є ось такий цанговий, якщо таким не підлізти, наприклад. Також є такий вимірювач кроку різьби, щоб ви могли правильно підібрати плашку або мітчик метричний. Є викрутка, але я так розумію, що це викрутка плашку. Це крутити. Ну, там, мабуть, для того, щоб закрутити плашку в тримачі. Так, є ось такий наборчик. Хочу звернути вашу увагу на якість самого пластику цих кейсів. Все зроблено дуже класно. Єдине, що ну, цей, цей набір, мабуть, призначений не для частого відкриття, тому тут пластиковий завіс. Але якщо ми говоримо, наприклад, про, про ось цей набір, то ми з вами тут бачимо, що тут металевий завіс, ну, набагато якісніший, призначений для того, щоб його відкривати, закривати. Але все одно, якщо ми говоримо про якість пластику, то дуже міцний на вигляд. Я так вважаю, що він ударостійкий. Далі, наступний, наступний наборчик — це у нас ідуть ударні головки на пневматичні, там, або на електричний, або на акумуляторний гайковерт. Вони виконані із хром-молібдена. Значить, головки є від десяти до тридцяти двох. Є ще ось такий перехідник по типу хрестовинки, але він кулькоподібний, теж витримує навантаження ударні.
Є ось такий подовжувач. І, звісно, є ось такі гумові орінги. Для чого вони призначені? Я думаю, що всі розуміють. Є просто ось такі звичайні головки для трещітки, так? Тут всередині є виямка під, під ось цю кульку на, на трещітці, щоб головка не спадала. Якщо ми, наприклад, таке ж саме зробимо і в гайковерті, то воно швидко розіб'ється. Тут же, для того, щоб головка не спадала з самого гайковерта, є ось такі металеві штифти, які вставляються в отвір сюди. Такий самий отвір є і в квадраті гайковерта, воно вставляється і вже не злітає. Але для того, щоб цей штифт не спав, є ось такі орінги, які одягаються наверх і, відповідно, утримують цей штифт. Так, цей набір є. Ось є ще в мене ось такий цікавенький набір. Я, чесно кажучи, до того, як його побачив в магазині, не зустрічав на просторах інтернету. Ну, просто ніколи не шукав і навіть не знав, що таке існує. Але це дуже класна штука для рихтовщиків автомобілів. Що це таке? Є ось такі молоточки спеціальні. Ось такий вигляд воно має. Один із молотків. Є ось такий молоток, тут гладесеньке все. Тут от е, насічки такі, це ніби м'ясо відбивати, але насправді це все для рихтовки автомобіля. Є ось такий з гладким. От. І є, відповідно, наковадельця такі зворотні. Тобто я так, наскільки я не професіонал в цій справі, але я так розумію, що це ви підставляєте, наприклад, під ну, крило того самого автомобіля або під ту деталь, яка погнулася, підставляєте під е, низ, а зверху вже вистукуєте молоточком і тим самим вирівнюєте метал. Тут ви можете звернути увагу, багато різних такі є от наковадельці. Є ось такі різні наковадельця. Ну, тобто, все зроблено для того, щоб можна було підлізти під будь-яку деталь, під будь-якої форми. Тобто дуже зручно. Так, ну і саме цікаве, це ось цей набір на сто п'ятдесят предметів. Це професійний набір, призначений для С Т О або для іншого виду якоїсь діяльності, де ви постійно щось крутите цими ключами, постійно їх використовуєте, даєте якесь навантаження. Звісно, що можна його придбати і щоб він у вас там вдома на кухні лежав або там, не знаю, під диваном, але сенсу в цьому немає. Ну, дійсно, набір дуже якісний і класний. Наприклад, я ось підготував свій набір Intertool, який зберігається в в мене в майстерні, я їм там користуюся час від часу. І взявши просто ось цю, наприклад, трещітку і топтуловську, ну, вона реально набагато тяжча. На жаль, у мене немає е, ваг, щоб вам показати, що дійсно вона важча, чим ця. Але повірте мені на слово. І ця, і ця виконана з металу, але тут метал значно товстіший і, відповідно, витримує більше навантажень. Хоча і цей набір, якщо використовувати його так от для дому, для свого власного якогось використання невеличко, то теж підходить. Отже, по набору, дивіться, ми маємо ось такі виколотки, набір виколоток, прямі, є піка, є зубило, є ось такі конусні, похромовані, щоб не ржавіли, все дуже класно. Є бокорізи, є звичайні пасатижі, є набір викруток. Дуже прикольні ось ці дві викруточки, це пі ейч і шліц. Дуже класно їх використовувати в якихось стіснених місцях, де такими ви звичайними викрутками не підлізете, цими без проблем. Значить, що хотів звернути увагу по самим викруткам ще. Якщо у вас, наприклад, викрутка десь лежить ось таким чином, то ви вже знаєте, що це пі ейч. Подивимося сюди, ми бачимо, що це пі ейч один на вісімдесят. Тобто розмір самого пі ейч, розмір хрестика перший, а довжина робоча вісімдесят міліметрів. Є ось така також викрутка під квадрат три четвертих для ось таких головок. Можна використовувати як з цією викруткою, так і з таким воротком, наприклад, або малою трещіткою. Ну, ми до цього ще підійдемо. Є ось такий класний зажим. Ось так він працює. Тобто можна затискати, це як третя рука його ще називають, так, або там струбцина. Ну, є ось такий напівавтоматичний зажим. Дуже класна штука. Ну, якби ще раз повторюю, будь-який би інструмент не взяв в руку, тобто ти відчуваєш, що воно, ну, якість. Реально приємно тримати в руках навіть не в якихось рукавичках. Далі ми маємо ось такий набір рожково-накидних ключів, виконані з хромванадію. Це все діло, все якісно. Потім дуже, дуже крута річ для тих, хто займається, наприклад, гальмівною системою або паливною системою, там, де потрібно відкручувати якісь закисші гайки. І якщо, наприклад, ми <clears throat> візьмемо таку гайку Ну, навіть не знаю, на чому показати. Ну, ті люди, хто розбирається в, в паливній системі там, або в гальмівній, вони зрозуміють мене, там, де стирчить трубка, і ти просто ось таким накидним ключем не одягнеш, тому що трубка тобі заважатиме. А якщо ти візьмеш рожковим, то, скоріш за все, що ти грані зіб'єш на такій гайці. То є спеціальні ось такі ключики. Тут проходить трубка, ви накидаєте на гайку. І навіть якщо вона сильно закисла, ви її прогріваєте або там розмочуєте, наприклад, і відкручуєте. Так, і от поки я вставляю цей ключ, якраз згадав, що вам хочу сказати. От дивіться, всі, всі ключі знаходяться, ключі, викрутки знаходяться в своїх ложементах, і ложемент настільки класний, настільки крутий, що от я зараз відкриваю, закриваю, а ключі звідси не випадають. Ви згадаєте там якісь дешеві, дешеві набори інструментів, де ви просто прикриваєте, і у вас все відразу вивалюється. У вас тут просто не все по своїм місцям, а просто каша якась робиться. От, також є такі звичайні головки під одну другу, від якої від восьмої до тридцять другої є ось такий класний вороток, яким потрібно зривати і потрібно сильно закручувати, так? А трещіточкою цією на одну другу ви вже крутите, коли ви зірвали гайку або болт, ці може трещіткою крутити, щоб було зручніше. Трещітка на сімдесят два зуби. Звісно, що є трещітки і на більшу кількість зубів. Ну, в частності, ця на тридцять два зуби. Є якісний молоток, наскільки на п'ятсот грам. Ручка, не знаю, з чого виконана, але матеріал дуже якісний, дерев'яна, але якісно. От хочу вам показати, що хочу показати, який використовується клин. Ось такий металевий, тобто триматиметься воно довше, не розсихатиметься і не розпадатиметься. Є ось такий набір шестигранників. Звісно, що в TopTul є і окремі набори шестигранників, там де більший вибір, довші, коротші, з кулькою на кінці і так далі. Є ось такий вороток Г-подібний. Це у нас був вороток з такою головкою, яка повертається, так, на одну четверту. Це у нас коротший е- вороток, але з Г-подібною. Є довгі головки, якщо потрібно відкручувати якісь гвинти або гайки з довгими гранями, то є ось відповідно такі довгі головки. Є також дві головки на шістнадцять і на двадцять один свічні. Всередині таких головок знаходиться гумове кілечко, яке зачіпляється за свічку і допомагає її витягувати, щоб вона не випала. Є такі головки з металевими кільцями, о, з магнітними кільцями, які прихватують свічку. В даному наборі це гумові кілечка.
Так, є також невеличкі воротки з плаваючою головкою на одну четверту, подовжувачі є різні, є хрестовинка і так далі. Значить, є під одну четверту ще також і довгі головки від шостої до тринадцятої, є короткі головки від четвертої до тринадцятої, є головки є, <laughs> є головки є, так. Тобто тут у нас, я вам покажу на більшій, у нас тут не шестигранник, як у звичайних головках, а у нас тут іде зірочка. Це під спеціальні гвинти, які також існують там в різних автомобілях. Не пам'ятаю, в яких марках вони дуже часто використовуються, в марках автомобілях, але ось такі гвинти зустрічаються з такими головками. Тобто з таким набором ви це зможете відкрутити без ніяких, в принципі, проблем. Є ще ось такі головки з зовнішнім шестигранником і зовнішнім торксом. А, значить, що хотів сказати. Є іще ось такий перехідник. З одної сторони квадрат одна четверта, з іншої сторони шестигранник. Тобто ви можете вставити сюди біту, можете вставити сюди трещітку і крутити, наприклад, як викруткою, або використати ту ж саму викрутку, яку я вам показував. Ну і сюди вставляєте будь-яку потрібну вам біту. Ось так. Таким чином це відбувається. Те ж саме, те ж саме є і на квадрат одну другу. Сюди вставляєте біту, проте вже не таку маленьку, ви можете вставляти ось ці біти і крутити їм. Так, по цьому, в принципі, все. У мене тут залишилися ще рукавички. Є у TopTul різні рукавички. У мене були в наявності на складі ось саме такі. Це комбіновані. У нас тут є шкіра, вставки зі шкіри, так. Є ось такі з прогумованим матеріалом, для того, щоб можна брати якісь гладкі слизькі речі, щоб вони у вас не вислизали з рук. На кінчиках пальців тут знаходиться ось такий матеріал. Ну і зверху це є тут вставка з мікрофібри. Так, що у нас є липучка, дуже класно затягується. Є ось такі тут, ну не знаю, видно вам чи ні, але тут є такі м'які вставки, які гасять вібрацію, наприклад, якщо ви працюєте молотком. Також ця м'яка вставка допомагає, наприклад, при відкручуванні якихось закисших речей, коли ви берете вороток якомога далі, наприклад, щоб зробити більше плече, так? Руків'я впирається вам в долоню, щоб не так боляче було, то якраз також ця м'яка підставочка, вона вам допомагає це все робити. Ну от, Не знаю, давайте щось візьмемо. Я легесенько тримаю цю головку, але вона у мене не вислизає з рук, тому що тут є прогумовані ось такі вставки. Ну, рукавички прикольні, є і в інших виробників подібні рукавички, але круто, що TopTul також займається і такими речами. Друзі, це було таке ознайомлююче коротеньке відео для того, щоб у вас було розуміння про те, що магазин STORGOM продає не лише генератори і газонокосарки, а ще й ось такі речі для станцій техобслуговування або для вашої якоїсь там невеличкої майстерні. Тож, якщо вас це зацікавило, то посилання на всю цю продукцію буде в описі цього відео. Також, якщо у вас виникне бажання, наприклад, щоб я вам відзняв окремо або цей набір, або якийсь інший вас цікавить по TopTul, щоб ви, можливо, хочете побачити його в роботі, як він працює, як він витримує навантаження і так далі, то пишіть, будь ласка, в коментах. Я поговорю з постачальником, я думаю, що він надасть нам будь-який інструмент, який у нього є в наявності, і ми його обов'язково протестуємо. Дякую за те, що подивилися це відео, дякую за те, що поставили вподобайки, якщо воно вам сподобалося. Дякую за те, що підписуєтесь і залишаєтеся з нами. Не забувайте допомагати Збройним силам України, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.